Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я людини. Найбільше багатство – здоров'я людини, а люди здорові – багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти. Послухайте віршик. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями, ті, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, потікають всі хвороби, мікроби, разом з ними всі хвороби.
А ви здогадалися, про що цей вірш? Про кого? Так, про мікробів. А де живуть мікроби? Мікроби живуть, звісно, де беруться? З бруду. Потрапляють до нашого організму з брудних рук та викликають різні захворювання. Мікроби – це дуже маленькі організми. Живуть під нігтями, на немитих руках, на брудному одязі. Їх так просто не видно, їх розглянути можна тільки під мікроскопом. Малята, а де ж можна забруднити руки? Так, коли ми граємось на прогулянки, на вулиці, руки наші забруднюються і заселяються мікробами, тому прийти з вулиці потрібно обов'язково мити руки. Дітки, протягом дня ми торкаємося різних-різних предметів. Іграшки, гаджети, ручки дверні. І на наших руках поселяються мікроби. А чи достатньо тільки помити ручки водою? Звичайно, ні. Руки потрібно мити ретельно, з милом і намилювати не раз, щоб водичка текла чистесенька. Миємо ручки А якщо ми не йдемо на прогулянку, потрібно мити руки? Звичайно, потрібно, тому що на предметах різних, яких ми торкаємось, живуть мікроби. І з нашими ручками ми їх відправляємо до нашого організму. Дітки, я думаю, ви зрозуміли, чому треба мити руки і як. До побачення, доброго здоров'я!